Вітаю! Це рубрика «Без стресу». Ми спілкуємося із психотерапевткою Оленою Дейною. І сьогодні мова піде про захисні механізми психіки, їх користь та шкоду для нас. Олено, вітаю!
Доброго дня.
Олено, для початку давайте з'ясуємо, що таке захисні механізми психіки і чому вони формуються у людини.
Ну, вперше цей термін описав Фрейд, тобто він звернув увагу, що наша психіка викривлює певну реальність, ну, нашу реальність, да, в певні моменти життя. І на даний момент всіх класифікацій, да, описів, ну, не можуть психологи поки дійти згоди, скільки є захисних механізмів, але їх багато насправді, і вони виконують певну функцію для нашої психіки. Перш за все, нас захищають від надмірних переживань, з якими наша психіка може не справитись на певному етапі життя. І якісь захисні механізми, ну, вони ж нам необхідні, а деякі захисні механізми ми перетворюємо на звичку, і далі це стає якби рисою характеру, знаєте, коли людина от так звикає обходитися з собою.
Угу.
От тут важливо це розділяти. Якщо так простими словами, щоб не вдаватися в професійну лексику, це так ніби як коли по 220 вольт подали 360, так, по кабелю. Ну і для того, щоб це не перегоріла проводка, необхідно запобіжники, щоб включилися. Оце запобіжники, тому що людина може бути виснажена в певний момент, в неї може не бути сил пережити такі надмірні переживання. Так? Можливо, людина не може зараз взагалі, в принципі, пережити такі надмірні переживання. Ну, у нас є фізіологічні захисти, ми втрачаємо свідомість, до прикладу, так?
Угу.
От психологічні так само захищають нас від дуже сильних переживань.
Ну, говорять, так багато є інформації про такі механізми, як бий, так, замри, біжи. Це про це йдеться?
Це реакції, ні, це трошечки інше, це більше наші реакції, то, як ми справляємося з зустрічю чогось нового.
Угу. Це інше. Угу. Угу.
Тому що в доісторичні часи, коли печерна людина виходила на вулицю, там десь на природу і зустрічала щось, що вона не могла для себе визначити, як безпечне воно їй чи небезпечне, тому що це щось нове, то психіка, звичайно, це якби інстинкти виживання, так? Безумовні рефлекси, вона змушена була запускати в нас механізм, щоб ми були уважні до того, з чим ми зустрілися, і перш ніж ми почали якось взаємодіяти чи вибирали форму взаємодії з тим, з чим ми зустрілись, ми спочатку зрозуміли, наскільки це для нас безпечно. Тому що наша психіка Забезпечує нам виживання нашої популяції, так, щоб ми себе зберегли. І тому є таких три реакції, і в кожної людини вроджена реакція своя. Хтось активно взаємодіє, хтось завмирає, а хтось ховається. Ну, якщо ми дивимося на природу, в природі, в принципі, все так само. Так?
Угу.
Якщо подивитися на якісь там, ще зараз, які збереглись племена, то так само туземці, вони ніби, знаєте, як щось палкою пробують, провіряють і дивляться. І, в принципі, люди так само себе ведуть. Вони, коли зустрічаються з незнайомою людиною, вони починають провокувати на реакції, дивитися, наскільки вона для них безпечна. Є якісь тваринки, які падають і імітують, що вони вмерлі, так, і люди так само в певній ситуаціях стресових, вони просто завмирають і потім навіть описують якісь свої такі стани, коли вони ніби як паралізовані.
Угу.
А хтось ховається, знаєте, як рак. Йому треба відсидітися, придивитися, тільки тоді він зможе вийти проконтактувати. Це от такі реакції. Захисні механізми – це трошечки інакше. Це ніби як ми намагаємося трошки придумати, ну, іншу реальність для себе, щоб з нею змонтуватися. І інколи ми на щось не зважаємо, щось витісняємо, забуваємо. Так?
Угу.
Бувають такі способи, наприклад, як раціоналізація. Ми собі щось придумаємо, щоб не зустрічатися з переживаннями, з емоціями. Так?
Угу.
Інколи ми там щось дофантазовуємо. І, в принципі, якщо подивитися на людей навколо уважно, так, і розуміючи ці принципи, то ми побачимо то, як людина сприймає світ, як вона його викривлює, де в неї є певні її якісь болючі зони, так, які вона не хоче бачити, щось про себе не хоче визнавати, так, або, наприклад, бачить ситуацію по-своєму. Проблема завжди в конфлікті в чому заключається? В тому, що кожен свою розказує реальність, так? Тобто немає об'єктивності. Це також певне викривлення. І в певних моментах нам, правда, необхідно захисні механізми, тому що ми би не справилися.
Але все ж таки, мабуть, є моменти, коли вони з нами вже таку, ну, нехорошу роль, так, грають, потрібно, ну, поступово, можливо, від них вже відмовлятись. Тобто вони свою важливу функцію виконали, а далі потрібно з цією реальністю зустрічатися і правильно проживати її, якщо так можна сказати.
Так, ну, якщо, можливо, так метафорично, то в певний момент, можливо, нам і потрібний цей костиль, так? Бо в тій ситуації з тими ресурсами, які в нас були, можливо, в тому віці, ми по-іншому не могли справитися, і психіка таким чином адаптувалася.
Угу.
Це взагалі механізм адаптації, такі творчі підлаштування, да, під ситуацію. Але проходить час, ситуації змінюються, ми змінюємося, ресурси змінюються, але звичку людина не змінює. І через якийсь час ми розуміємо, що вже за це платяться ціни. Да? Людина, ну, щось про себе, наприклад, не визнає, витісняє якусь свою там частину особистості, якусь свою поведінку. І по великому рахунку психологічна робота і особистісний ріст і заключається в тому, що ми себе досліджуємо, де ми напрацювали механізми захисту, що ми про себе не розуміємо і не бачимо. Тому що у нас є з приводу себе завжди якийсь міф, так, того, як ми фантазуємо про себе. І це не обов'язково є так в реальності. Бо те, що ми про себе фантазуємо, це насправді те, що ми почули від своїх рідних, близьких, те, що ми зробили якісь потім висновки в певних ситуаціях. А от саме та витіснена частина, вона часто буває витісняється в несвідоме. Навіть інколи ми кажемо, це тіньова частина наша, так, яку ми не бачимо. Тому що психіка вуалірує від нас оцей кусок реальності, вона нам не дає на це поглянути. Інколи нам потрібна друга людина, щоб в контакті з іншою людиною побачити, на що ми не зауважуємо, так? Що є для нас зараз в недоступі. Ми називаємо психологи, це така сіра зона, так, в яку треба подивитися. І там не завжди нам буває комфортно і приємно. Але це і є наш рост, да, особистісний, там, де ми оті частини, які ми про себе відщепляємо, ми починаємо їх розуміти, ми їх приймаємо і ми повертаємо разом з отими відщепленими частинами, витісненими, так, ми відчіпляємо частину своєї особистісної енергії. Тому повернення і знання щось про себе ширше дає нам більше енергії, зусиль. І ми тоді більш реалістично бачимо світ, і на нього тоді реагуємо більш реалістично.
Що може допомогти зробити перші кроки на шляху до цього?
Піти до психолога <laughs> і спробувати розібратися з тими ситуаціями, в яких вам щось не вдається. Що ви особисто робите, в що ви вкладаєте в свої дії, вчинки, да, в свої слова, в свої способи комунікації і стратегії по відношенню до світу. Адже люди, як правило, звинувачують світ, що з ним щось не так, що він якось не так влаштований, що для них немає якихось можливостей, що люди до них, наприклад, ворожнечі налаштовані, що, можливо, ці люди до них погано відносяться. Насправді це все і є викривлення наше, так? І коли ти починаєш бачити, в які моменти ти щось викривлюєш, щось витісняєш, включаєш якісь механізми захисту, в тебе з'являється можливість вибору. Вже не йти по тій протореній дорожці і переходити в той самий пункт назначення, куди ти приходиш, як завжди, а спробувати по-іншому, відпрацювати другі звички і таким самим чином змінити свої реалії. Тому дослідження себе – це перш за все не просто ресурсно, а це є, знаєте, як там запобіжник проблем. Тому що коли ми попадаємо в проблеми, то, як правило, 80% наших проблем – це наше викривлення сприйняття світу.
Олено, щиро дякую за спілкування. Нашим глядачам я дякую за увагу. Це була рубрика «Без стресу». Бережіть себе.